Міністерство внутрішніх справ зобов'язали пояснити, чому «Беркут» та внутрішні війська були направлені до Києва для придушення мирних протестів. Таке рішення ухвалив столичний окружний адміністративний суд. Там почали розглядати позов народного депутата Юрія Дерев'янка проти головного міліціянта країни Віталія Захарченка. Позивач звинувачує очільника Ем Ве Ес України у бездіяльності під час розгону Майдану Незалежності. Мовляв, міністр не повинен був допустити кривавий штурм. Однак засідання тривало недовго. Представники Ем Ве Ес попросили паузу аж на місяць, щоб ознайомитися із позовом. А тим часом під його стінами зібралися євромайданівці. Вони вимагали покарати міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. А опоненти Євромайдану в Маріїнському парку вже нічого не вимагали. Напередодні вони завершили свої акції і почали роз'їжджатися. На часі тут чимало роботи для комунальників та двірників. Їм допомагати зголосилися майданівці і влаштували у парку чистий понеділок. Отже, і цього разу обійшлося без прогнозованих сутичок та провокацій, заявили у столичній міліції. Загалом недільні мітинги майданівців та антимайданівців минули спокійно. Обійшлося без прогнозованих сутичок та провокацій, заявили у столичній міліції. А Державтоінспекція закликала водіїв Києва не блокувати дороги у центрі міста і пригрозила кримінальною відповідальністю. Зокрема, у ДАІ нагадали, що автоколони, де більше п'яти машин, це вже порушення закону. Для подібного пересування потрібен спеціальний дозвіл. А під вечір понеділка столична ДАІ навіть зібрала журналістів, щоб через них попередити про відповідальність за підбурювання водіїв заблокувати урядовий квартал машинами.